Мені навчання далося досить легко. Я не очікувала, правда, що в мене буде червоний диплом. Я обрала Lemon School, тому що тут прості люди. Основні плюси навчання, мабуть, це ваші лекторки. Тобто вони дуже гарно розповідали, дуже доступно, дуже багато прикладів. У мене, так би мовити, є уже старт, по якому вже можна працювати далі. Це можливість реалізувати себе у житті. Раніше працювала менеджером з продажів у компанії, але під час війни компанія закрилася, я пішла в декретну відпустку. І потім так життя склалося, що я, ну, по даний час я в декретній відпустці. У мене дитина з особливими потребами, тому я саме обирала професію, на якій би я могла працювати віддалено. Тобто це був мій основний пріоритет для вибору навчання, для вибору професії, тому що в наш час треба щось підлаштовуватися під даний час, під дані проблеми, під дане життя. В даний момент я не працюю, я от закінчила навчання і я взяла один проект, тобто це так для портфоліо, для того, щоб в мене була якась там практика. Тобто я взяла на майже безкоштовній основі для того, щоб попрактикуватися, там застосувати свої знання вже в реальному житті. Хоча в нас і була також контент-стратегія вже готова, я її показала людині, яку я брала, так вона досить багато взяла собі в роботу, тому я вирішила продовжити і піти далі от в цьому напрямку. Коли в тебе вже є структура, тобто я скажу так, у мене це вже було не перше навчання, я також раніше брала навчання по SMM, але це дуже великі дві різниці.
Мгм.
Після того навчання я вагалася, чи треба брати оці другі курси, тому що там було все настільки незрозуміло, там не було структури такої, яка є тут. Тобто мені є з чим порівняти. Були відгуки, була ціна, і так, в принципі, інформацію перечитала, мені сподобалось, я і перейшла. Чогось мені привабила ваша школа більше, ніж інші. Я обрала Lemon School, тому що тут більш такі, знаєте, ну, не сказати прості, але, ну, може, прості люди, тобто звичайні люди, які також колись були там звичайними людьми, такими, як я, і вирішили, типу, змінити свою сферу життя і пішли у SMM.
Мгм.
Це основні положення, це структура, це схема побудови стратегії, тобто дуже багато давали нам інформації про різні застосунки, додатки, які можна використовувати в роботі.
Мгм.
Тобто це також дуже, мені здається, важливе, це, мабуть, основне, тому що в основному це контент, і нам дали інформацію, як з ним працювати. Також таргет дуже важливо, тобто була інформація, настільки, так сказати, розжовували цю інформацію, що тут навіть, мені здається, той, хто взагалі нічого не розуміє, він зрозуміє, тому що інформації дуже багато, вона змістовна і, ну, мені сподобалось дуже, тобто мені є з чим порівняти, от, і різниця очевидна.
Це доступність інформації, тобто велика кількість інформації, як додаткової, так і основної. А потім, ну, основні плюси навчання, мабуть, це ваші лекторки. Тобто вони дуже гарно розповідали, дуже доступно, дуже багато прикладів, як і усних, так і, тобто, ну, візуальних прикладів. Тому і, ну, сама платформа дуже круто зроблена, тобто, що маєш доступ до відеозанять, тобто, якщо щось не зрозуміло, зайшов, передивився, вже все зрозуміло стає. Тобто, ну, також дедлайни, вони, у мене там в тому навчанні не було такого, вони також дають, так би мовити, пінка під задницю для того, щоб робити це все-таки, не відкладати на потім, тому що це також присутнє. Мої очікування повністю справдилися, тобто я дізналася багато нової інформації, в мене, так би мовити, є вже старт, по якому вже можна працювати далі. Тому що, ну, не буду повторюватись, інформації дуже багато, правда, дуже багато, є над чим працювати. Розумію, що це дуже цікаво, що сфера таки дуже велика і в ній потрібно розвиватися, тому що, ну, вона того варта. І навчання того варте, і в подальше планую навчання, тобто якось розвиватися, тому що, ну, це правда, ну, для мене, по крайній мірі, це дуже цікаво. От мені це сподобалося. Може, можливо, це заслуга в основному вашої школи, тому що після того навчання, яке в мене було, воно було рік назад, і після того в мене виникло бажання щось робити, я вам чесно скажу. А зараз в даний момент от в мене бажання є, щось там кожного дня читаю, щось дивлюся, якось знайомлюся з додатками, щоб якось себе, ну, реалізувати. Тобто це можливість реалізувати себе у житті, от, тому що, ну, я ж кажу, так ситуація склалася, що повноцінно працювати я не можу, тому хоча б частково, от, ну, мені дуже сподобалося. <laughs> Дякую. Повністю задоволена. Я гадаю, що це моє, тому що, ну, мені навчання далося досить легко. Я не очікувала, правда, що в мене буде червоний диплом, тому що, ну, дуже легко мені це все далося. Якось так, ну, взагалі думаю, та ні, <laughs> коли ж все-таки, ну, червоний диплом, і, тобто це є в цьому підтвердження, що це все-таки моє. От я задоволена повністю на всі 100. Рекомендую всім не вагатися так, як вагалась я, тому що я ж кажу, що був гіркий досвід, після якого я, ну, не дуже чесно скажу, мала бажання, тому що мені здавалося це незрозумілим, якось запутано, якась реклама, оцей таргет, думаю, що з ним робити, я взагалі не розуміла. А так, уже коли в голові є чіткі послідовності, вже ти знаєш, що тобі робити далі. Я хочу все-таки зробити, ну, я вже зробила стратегію для, ну, свого проекту, який я взяла. Хочу трошки попробувати себе в плані контенту, познімати контент для цього проекту, тобто також трошки повчитися монтажу, мені це цікаво, тому що я взагалі ну, не стикалася з цим, так би мовити, в житті. От, і розвиватися в подальшому, можливо, шукати, я ще над цим думаю, шукати якусь роботу ну, на інших сайтах, тобто для того, щоб мати якийсь досвід, тобто за якусь там мінімальну оплату, але щоб наробити портфоліо собі і в подальшому працювати в даному напрямку. Мабуть, порадила б швидше, ну, тобто, якщо є якісь вагання, то запитувати напряму у менеджерів, у людей, тобто не вагатися, тому що в мене був страх, що не потягну це навчання, що буде щось незрозуміло, але настільки чітко, настільки гарно, настільки детально розповідають все лектори, що інформації дуже багато. Тобто не зрозуміти це неможливо. Тобто, якщо є цікавість, якщо є бажання працювати в даному напрямі, то потрібно брати і швидше <laughs> не затягувати, так як я затягувала це, я вам кажу, рік затягувала, рік вагалась, тобто не затягувати, а працювати, вчитись і розвиватися, тому що час іде, життя іде, і від нас воно не залежить, і нам треба якось жити це життя, тобто спішити жити. Як би це не звучало, але це так є. Не затягувати от з цим, тому от просто беріть і вчіться, <laughs> так як зробила я. Це круто, це цікаво, і це, ну, це доступно. Це доступно, що пояснюють доступно, що інформацію, ну, я говорила це все.